Вітаю, друзі! Хочу познайомити вас ось такою чарівною а, дівчиною. Це Тетяна, її улюблениця. Як її звуть, Таня? Елочка. Бачите, яка в нас Елочка. Вони прийшли на майданчик, а, щоб дресируватися. А у вас є якісь проблеми чи щось інше вас спонукало прийти до нас на майданчик, Танюш?
Да, у нас е, деякі проблеми є. З поведінкою, вона не слухається, вона лякається всіх собак, вона убігає. Тому ми прийшли до школи навчатися.
Ясно. Ось бачите, Елочка, вона дійсно трохи ляклива. Ну, я не можу сказати, що це ну, прям катастрофа, але тим не менше з кожним заняттям воно поводиться себе більш впевнено. Танюш, а як на вулиці після заняття? Ось ви бачите, чи є якийсь прогрес?
Да, невеличкі є, але ми тільки на другому занятті, тому ще важко сказати.
Ясно. Ну, бажаємо вам успіхів і, звісно, Елочці, щоб вона була впевнена в собі і нічого в житті не боялася. Гарного вам дня. Елочка, покажись, сонечко.
Дякую.
Ой, яка красуня. Друзі, приходьте навіть з такими чудовими маленькими елочками.